Знать, что не получается и где надо будет. Техніка в бригаді боєготова, в боєготовому стані, перевірена, підготовлена до бойового застосування і готова до виконання завдань щодо захисту територіальної цілісності і недоторканності кордонів України, а також до захисту українського народу. Зараз підрозділи бригади, визначена батальйонна тактична група, займається завантаженням боєприпасів бойової машини, танковий батальйон і відповідні підрозділи механізовані, а також підрозділи, які входять до розвідувального дозору.
Ми один одного підбадьорюємо, всі готові. Тих, хто відмовилися, немає таких.